Всім доброго дня! Готую салат з копченою куркою і ківі. Беремо такі продукти: одне куряче стегенце, 4 ківі, 4 варених яйця, 150 г корейської моркви, 150 г твердого сиру і одну баночку консервованої кукурузки і майонез. Готуємо салат. Куряче м'ясо нарізаємо кубиками, ківі теж нарізаємо кубиками, 3 штуки нарізаємо для салату, а одне залишаємо для прикраси. Відокремлюємо білки від жовтків і білки натираємо на терці з грубими вічками. Сир натираємо для салату на дрібну тертку. Викладаємо салат шарами. На нижній шар викладаємо порізане куряче м'ясо. Робимо сіточку з майонезу. Другий шар викладаємо ківі. І поливаємо зверху майонезом. Третій шар викладаємо кукурузку. Все гарно розрівнюємо. Поливаємо майонезом. Шостий шар викладаємо натертий сир. І знову поливаємо майонезом. Зверху притрушую натертим жовтком. Залишаємо салат настоятись на 2 години. Зверху на салат викладаю ківі. Такий салат виходить цікавий і смачний. Готується швидко і легко. Всім смачного!